Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо домашню свіженьку соковиту фісташкову пахлаву, яка насправді дуже просто готується в домашніх умовах. І для цього нам знадобиться готове тісто філо, фісташка, не смажена, не солена, сіль, кориця і розтоплене вершкове масло. Тісто філо дуже просто <laughs> придбати в магазині вже готове, але в принципі можна приготувати в домашніх умовах витяжне тісто. Рецепт ви можете подивитися в рецепті приготування штруделя. Він на каналі є. Також фісташки можна замінити грецьким горіхом. І все, давайте готувати. Перш за все, нам необхідно підготувати начинку і подрібнити фісташки. До речі, я вам не сказала, що тісто філо після того, як ви дістали з упаковки, одразу накрийте вологим рушником для того, щоб листи не пересихали. Відправляємо фісташку у блендер і утворюємо крихту. Ось така вийшла крихта. Тепер ми сюди додаємо сіль і корицю. Перемішуємо. Все, начинка є. Переходимо до тіста філо. Я буду робити пахлаву в ось такій формі, і нам необхідно відміряти розмір для того, щоб розрізати листи. Я спочатку відріжу один лист і далі по ньому вже буду орієнтуватися. У мене форма ну, приблизно п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Тісто філо ми ріжемо або ножицями, або дуже-дуже гострим ножем. І необхідно трошки прибрати по довжині. І далі ось ці частинки, які залишилися, їх я зберу і потім їх половинками також можна буде викласти, тому їх ми далеко не прибираємо. Я відрізала усі листи, бачите, ось ці обрізки залишились, а ось ці листочки, які ідеально входять. І починаємо збирати нашу пахлаву. Беремо вершкове масло розтоплене і змащуємо ним форму. Викладаємо перший лист філо. Змащуємо, обов'язково промазуємо кожний лист.
Тепер я вкладу ось ці листочки. Ось бачите, як вони ідеально входять. Таким чином ми менше обрізків викинемо. Так, ну що, трошки менше половини я виклала, і тепер ми викладаємо начинку. І буквально трішки, не дуже такої крупної крихти, ми залишаємо для того, щоб присипати пахлаву зверху. Я думаю, з цього буде достатньо, буквально дві-три столові ложки. Тепер ось так утрамбовуємо фісташки. І починаємо знову викладати листи. Змащуємо. Так, є. Тепер дуже гострим ножем нарізаємо нашу пахлаву. Добре-добре прорізаємо усі-усі шари тіста. І ось так, таким чином ножем трошечки прибираємо тісто філо донизу. Відправляємо пахлаву у духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. До завершення приготування пахлави залишилось приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми можемо вже готувати сироп для її просочення. І для цього нам знадобиться вода, цукор, мед, половинка лимону, паличка кориці, гвоздика і кардамон. В сотейник виливаємо воду, додаємо цукор. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо до повного розчинення цукру. Додаємо мед і також повністю розчиняємо його у цукровій воді. Додаємо прянощі, натираємо цедру половини лимона і вичавлюємо приблизно дві столові ложки лимонного соку.
Сироп майже закипів, зменшуємо потужність і проварюємо його приблизно десять хвилин. Все, наш сиропчик готовий, знімаємо його з плити. І переливаємо сироп в тарілку через сито, для того, щоб позбутися цедри лимону, прянощів, кісточок з лимонного соку, якщо вони є. Тим часом приготувалася пахлава. Вона тільки-тільки з духовки, і одразу ми її заливаємо сиропом. Гарячу пахлаву гарячим сиропом. Так, дивіться, бачите, скільки сиропчику. І тепер присипаємо кожний шматочок пахлави начинкою, яка у нас, фісташкою, яка у нас залишилась. І залишаємо пахлаву просочуватися при кімнатній температурі, поки вона гаряча, на чотири-п'ять годин. Пахлава просочилася, її вже можна куштувати. Ось так зовсім нескладно можна приготувати свіженьку домашню соковиту пахлаву. Я з вами прощаюся до наступних відео. Обов'язково готуйте пахлаву, якщо ви її любите, так само, як і я. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. До зустрічі у наступних відео. Давайте роздивимося поближче шматочок пахлави. Дивіться, яка вона соковита. Бачите, як багато соку. Дуже-дуже смачна. І дуже соковита.